Як додати рекламу на свій сайт і як це зробити так, щоб реклама з'являлась на початку публікації, по її завершенні або десь всередині тексту. Сьогодні я вам покажу приклад, як це робиться, покажу приклад на платформі Blogger Blogspot, навіть якщо у вас сайт на якійсь іншій платформі, все одно ви плюс-мінус вже зрозумієте, як працює вставка HTML реклами на сайті, тому що на всіх платформах на сьогодні є можливість просто працювати з HTML елементами. Якщо є така можливість, то відповідно і можна вставляти туди рекламні блоки. Отже, давайте розглянемо варіант перший, що нам потрібно зробити. Візьмемо якусь рекламку, візьмемо якийсь код. Я буду використовувати сайт BestChange, візьму звідси ось такий банер. Скопіюю його, йдемо в розділ макет, тут створюємо новий гаджет. HTML JavaScript — це як один з варіантів розміщення реклами в публікаціях. Але зверніть увагу, ось ми вставили наш код, зберегли налаштування, перезавантажимо сторінку. Так, бачимо, що у нас щось змінилось, проте сам банер не дуже чітко відображається. А оскільки всі їхні банери не робочі, не відображаються, тому давайте для прикладу візьмемо просто посилання. Буде у нас посилання в якості реклами. Так само вставляю ось цей код рекламний сюди, зберігаю налаштування, перезавантажую сторінку і бачу, що в мене з'явилось рекламне посилання в бічній панелі. Тепер, якщо я хочу, щоб воно відображалось у мене над публікаціями, беру просто так і перетягую його. Так, де у нас блок пост? Ось це наші публікації. Перетягую сюди, можна підписати, щоб було зрозуміліше, що це у нас реклама. Все це зберігаємо і перезавантажимо сторінку. І є, тепер відображається вгорі. Можемо перетягнути це діло вниз під публікації. Зберігаємо, перезавантажуємо сторінку, все тут зникло вгорі, але має з'явитись десь внизу. Ну ось. Але тут трошечки незручно, тому що воно прям за коменти злазить. От, а нам би от хоча б десь ось тут перед коментами вставити. Як це можна зробити? Можна це зробити наступним чином. Цей код ми копіюємо, звідси видаляємо. Йдемо в розділ "Тема", редагувати HTML.
А тут натискаємо клавіші Ctrl плюс F, відкриється вікно пошуку, в якому нам потрібно прописати наступне. Так, data, дві точки, post.body. Натискаємо Enter. Є, браузер знайшов тег, який нам необхідний, який нам потрібен. Зверніть увагу, що він в деяких шаблонах може зустрічатись декілька разів. Але тут у мене він, як бачите, один раз лише. Я натискаю Enter, і все, більше не знаходить. Якщо у вас він зустрічається більше, ніж один раз, тоді як знайти саме той, який потрібно, все досить просто. Просто пропишіть після нього, ну, якесь слово, наприклад, нехай буде теж реклама. Збережіть налаштування. Якщо все good, заходьте, відкривайте любу публікацію вашого блогу, і в кінці, після тексту, ви побачите ось це слово. Значить, це якраз той тег, який нам потрібний. Вставляю замість слова реклама наш код на рекламне посилання, зберігаю, перезавантажую і отримую тут рекламу. Якщо хочу вставити її вгорі, звідси видаляю і просто пропишу перед data post body. Все, перезавантажуємо сторінку, і тепер ми отримуємо посилання вгорі публікації. Але бачите, що різниця все ж таки є при розміщенні в макеті і в HTML. Інший варіант розміщення в самій публікації, як це можна зробити. Переходьте на дану сторіночку, посилання залишу в описі під відео. Вам потрібно скопіювати ось цей код. І в шаблоні так само нам потрібно знайти ось цей же ж самий тег data post body. Ось він, ми вже знаємо, де він є. Просто замість нього ми вставляємо ось цей скрипт, зберігаємо налаштування, перезавантажуємо сторінку і бачимо, що у нас в публікації з'явився текст. Вставте ваш рекламний код. Так, де наш рекламний код? Ось він. Звідси видаляємо. І ось тут, бачите, де ці ромбики, вставляємо наш рекламний код. Ці ромбики можна тепер видалити, зберігаємо налаштування.
Подивимося, що у нас вийшло. Не вийшло нічого. Так. Зламався код. Зламався через те, що тут є одинарні лапки, можна їх замінити подвійними. Або взагалі видалити всю цю частину onClick. Вона нам тут і не дуже так то і потрібна. Зараз перевіримо, що вийшло. Посилання є, працює. Спробую видалити цей onClick атрибут. Зберігаю, перезавантажую. Посилання все так само працює. Можна навіть сюди спробувати додати відео. Так, де у нас відео? Любий код, який потрібен. Так, перезавантажимо, є відео. Потрібна картинка. Можна взяти картинку. Тоже буде такий собі банер. Так, iframe. Ось так можна вставляти свої банери. Ось так це працює. Тепер ви знаєте, як додавати на свій сайт рекламу не тільки в бічні панелі, а й в самі публікації. Наразі це все. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.